Мої вітання, друзі та підписники каналу. В сьогоднішньому відео я розповім важливу інформацію стосовно того, як максимально швидко та дорого продати нерухомість. Дана інформація буде корисна як для господарів, так і для ріелторів-початківців. Для прикладу, я взяв один з наших нових об'єктів, покупця на який ми знайшли менш ніж за один календарний тиждень. Але перед початком прошу підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. Першим етапом перепродажу нерухомості являється завжди перевірка документів, адже їхня можлива невідповідність не уможливить відчуження, тобто перехід права власності від продавця до покупця. Другим етапом у нас являється огляд та підготовка нерухомості до продажу. Одне з основних завдань ріелтора полягає в тому, щоб створити максимальний попит на той об'єкт нерухомості, який він продає. А це можливо лише в перші дні тижня, оскільки об'єкт новий на ринку та цікавий для перспективних покупців. Придбання нерухомості для покупця – це завжди емоційні та психологічні фактори, і чим більше цих факторів будуть позитивними, починаючи з огляду нерухомості на рекламних платформах і зустрічі на об'єктах нерухомості, тим більша ймовірність в позитивному результаті. Як можете бачити на даному прикладі, в квартирі було зроблено передпродажну підготовку, прибрані всі зайві речі, які можуть викликати негативні емоції. Також дуже позитивним фактором являється при можливості зібрані довідки з комунальних служб про відсутність заборгованостей та довідка ЦНАПа про кількість зареєстрованих осіб. Тобто основним завданням являється відразу позбавити сумнівів та переживань покупця стосовно прозорості по вашій нерухомості. Наступним етапом продажу нерухомості являється формування стартової ціни, з якої об'єкт виходить на ринок. Чому це важливо? Тому що правильно сформована ціна – це вісімдесят відсотків успіху та позитивного результату при продажу нерухомості. Справа в тому, що коли об'єкт виходить на ринок з правильною ціною і відносно аналогів у своїй локації на одному рівні, то відразу створюється попит на об'єкт, тому що він новий на ринку. А якщо ціна завищена, то черги з покупців не буде. Також зауважу, що занадто занижувати вартість не варто, це може викликати підозрілість у потенційних покупців. На дану квартиру, яку ви бачите, ми знайшли покупця менш ніж за один тиждень. Використовуючи правильну стратегію при продажу нерухомості, складнощі в пошуці покупця не повинно виникнути. Так, звичайно, дехто скаже, що на попит також впливають локація нерухомості, стан нерухомості, поверховість, поверх розташування, і це дійсно так. Але з нашого досвіду можу вас запевнити, що найбільший вплив на позитивний результат мають правильно сформована стартова ціна, відсутність юридичних ризиків, масштабна реклама і, звісно, стан об'єкту, його продажний вигляд. З власного досвіду можу вам чітко сказати, що в багатьох випадках, приймаючи нерухомість до продажу, стартова ціна, яку заявляли господарі, та стартова ціна, яку рекомендували ми після наших рекомендацій, була вища за заявлену.
Дуже важливим фактором при продажу нерухомості являється те, щоб господар дослухався до порад свого ріелтора. А чи рієлтор має ті професійні якості та технічні навички, щоб максимально якісно виконувати свою роботу, то вже інше питання для іншого відеоогляду. Друзі, хочу вам подякувати за те, що переглядаєте мої відеоролики до кінця. Якщо дане відео вам сподобалось, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі, якщо у вас виникають якісь запитання. Та нагадати, якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте в наше агентство, ми будемо раді з вами співпрацювати. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві.